З дільниць у Білгороді щось дуже гучно бабахнуло. А це палає кабіна для голосування вже у Москві. А ще була зеленка, коктейлі Молотова. Одним словом, кожен розважався як міг. Артем Куля зібрав для вас найяскравіші кадри цього фарсу.
Чебурашка, зеленка, коні і коктейлі Молотова. Як росіяни переобирають Путіна із Путіна?
Выбрасывать бюллетени в приемник. За кого, интересно?
Назад в ес ер ес ер. Навіщо людей примусово заганяють на дільниці?
У них відпрацьована схема.
Факти тижня проаналізували так звані вибори в ер еф і використані технології. У чергових псевдовиборах президента Росії все очевидно.
День желанный, все на выборы пойдем, за собою на буксиру, околицу ведем.
Перебіг, кандидат і результат, адже обирають між Путіним і Путіним.
Где тут можно голос за правителя нового оставить?
Так зване волевиявлення задля галочки, і не тільки в бюлетені, але росіян на дільниці все одно запрошують як можуть.
Вас посетить нашу ярмарку-выставку.
П'яте переобрання Путіна, здається, б'є усі рекорди по кількості крінжу.
Должен прийти и проголосовать. Мира вам, добрые люди!
У Московській області виборців зустрічає Чебурашка в одязі російського триколору та з пакетом апельсинів.
Вы отлично ходите на выборы, я хочу вам сказать.
У Бурятії на виборчих дільницях виконують оперні арії.
Это УИК восемьсот тридцать восемь. Здесь театр оперы и балета выступает.
А голосувати приїжджають на конях та у національних костюмах.
Мы, жители села Улинтуй, пришли голосовать за нашего президента. Уракша!
Для пересічного росіянина, очевидно, як можуть, створюють картинку, що так звані вибори президента – це неабияке свято. Тим паче, що відбувається це раз на шість років, і тому навіть артисти на поготові. Ось, будь ласка, Стас Михайлов. Дивно, що як ще й не співав Кіркоров, хоча зустрічало його теж з телекамерами.
Тем, что мы пришли голосовать сюда сегодня. Вот это, наверное, самое главное. И я так благодарен папе, что он отозвался, причем э, даже ни минуты не сомневался. Я говорю: папа, пойдешь голосовать? Конечно, пойду. Конечно, пойду. Я же Киркоров старший, я же должен подать пример младшему. Я говорю: ну что ж, папа, пойдем, дорогой. Это, конечно, сегодня очень волнительный и ответственный день.
Жарти жартами, але насправді, відзначають експерти, це все складові політтехнології російського розливу, наслідувана вона ще з радянських часів.
четырнадцатого мая в стране состоятся повторные выборы народных депутатов С С С Р.
Тоді на вибори ходили стрункими рядами, наче як на свято, але переважно через буфет, який працював на дільницях, де можна було і пивка сьорбнути, якого ніде більше не купити, і ковбаскою дефіцитною закусити.
Был ажиотаж именно с утра, пока не разобрали все пиво и всю, все бутерброды с колбасой, то стояла очередь реально к избирательным урнам, потому что ты проходишь через выборы, проголосовал, а на выходе уже пиво и колбаса. Ну и так как Россия сейчас полностью косплеит Советский Союз, то вот эти все мероприятия на избирательных участках – это точная копия советской, советской традиции семидесятых, восьмидесятых годов.
Але у Росії, вочевидь, через спосіб життя росіян ковбасу тепер замінили медичними послугами, які пропонували прямо на виборчих дільницях. У Челябінській області заохоченням стали аналізи, Е К Г, флюорографія і консультація терапевта. Ось яка неочікувана турбота про виборця. Але ще більша замануха – організовані вікторини. Серед тих, хто прийшов голосувати, розігрували все – від жеребців до автомобілів.
Тобто прийдеш на вибори, можеш виграти, причому достатньо серйозні призи в деяких регіонах, розігруються навіть квартири. Тобто вони таким чином стараються по максимуму зробити все від себе залежне для того, щоб вирішити ту задачу, яку ставить Кремль.
Саме так чиновники на місцях намагалися виконати завдання згори, забезпечити явку. Але тут вже вийшло як вийшло, бо ж голови регіонів викручувалися як могли.
Вот сидит мэр города, и он что думает? Ага, они с меня завтра спросят. Вот реально, да, сидит начальник района и говорит, ага, с меня завтра мэр спросит, почему меня не пришли. Эта традиция, кстати, тоже советская.
І про стрункі ряди, як за радянських часів, теж не забули. Дивіться самі. Саме так голосували бюджетники. Для цього навіть запровадили ноу-хау – триденний марафон з так званих виборів. Аби перший день припав саме на п'ятницю, і всіх працівників держорганів можна було буквально за ручку відвести на голосування.
Імператор не має права обиратися при низькій явці і низькому результаті виборів. Імператор не може прийти імператором, якщо за нього проголосувало умовних п'ятдесят відсотків і там шістдесят два відсотки за нього. Тому їм потрібно наганяти явку будь-якими можливими методами.
Проте зовсім іншою картина була на тимчасово окупованих територіях України. Ось у Сєвєродонецьку, що на Луганщині, бабуся голосує фактично під дулом автомата.
Евдокия Романовна, мы пришли к вам, чтобы вы проголосовали. Евдокия Романовна, не спешите, не спешите. Все хорошо.
А ось так виглядало так зване волевиявлення у Донецьку. Голосування і на іржавих «Жигулях», десь за гаражами під наглядом озброєного окупанта.
Але ж на російському телебаченні відзвітували, люди самі просилися, щоб проголосувати.
Освобожденной Авдеевки. Приехали, когда наши, да, там вот, наши с людьми общаются. И первое, спрашивают, что, что в первую очередь? В первую очередь хлеб, не хватает хлеба. Во вторую, дайте возможность проголосовать. Это удивительно.
Дивовижним був і вираз обличчя голови Центрвиборчкому Росії, коли в різних регіонах люди почали поливати урни чорнилами та зеленкою. Ось Москва, Воронеж і тимчасово окупований Крим. У хід пішли коктейлі Молотова, що використовували на дільницях. Із самими бюлетенями росіяни теж бавилися як могли. Одна жінка, приміром, у ньому написала «Поверніть чоловіка» та підпалила. У якості міжнародних спостерігачів на псевдовибори до Росії і на тимчасово окуповані території звезли громадян із Чилі, Алжиру, Ботсвани, Кенії і не тільки.
Yes, my name is uh, uh, Honorable Christopher Shakafuso. I'm a member of parliament uh, in Zambia.
І це, виявляється, теж не дарма.
Самый дешевый способ – это покупать африканцев. Ну, сколько стоит африканец, чтобы он приехал в Иркутск, например? В принципе, бесплатно, естественно. Любой африканец, ну, не любой, но любой, кто работает наблюдателем профессионально, бесплатно приедет за, за опять-таки, за ту самую бутылку пива и бутерброд с колбасой вполне можно привезти африканца.
Окрім іноземних, були і так звані незалежні спостерігачі, серед яких, приміром, був повністю сліпий депутат. Мабуть, тому впритул порушень не бачили, хоча й тут не обійшлося без курйозів. У Воронежі спостерігачі замахнулися, так би мовити, на святе, почали вимагати зашторити портрет Путіна, мовляв, це ж агітація у день виборів.
Конечно.
И будет замечательно.
А поденется? Скрепками? Да так чуть поддевается. Вот так нормально?
Да, замечательно. Сейчас вот. Да.
Справжні порушення лишились тільки для соцмереж, як от, наприклад, ось такі чорнила, що зникають від запальнички. Або те, як вже після завершення так званого голосування члени комісії докидали правильні бюлетені.
Вбрасывать бюллетени в приемник. За кого, интересно?
Та все це насправді не має жодного значення, кажуть експерти, адже так звані вибори президента Росії вже давно міжнародні спостерігачі оцінюють як нечесні і недемократичні. Відтак фальсифікації просто безкорисні. Потрібні цифри все одно напишуть і без бюлетенів.
Чесно кажучи, я думаю, що такого рівня фальсифікації тут особливо не працюють. У них відпрацьована схема, тобто вони довели чітко до регіонів, наскільки я розумію, що має бути явка така-та і результат е- не менше, ніж сімдесят з копійками відсотків, в середньому по країні я маю на увазі, з тим, щоб потім довкидати умовних там до п'ятнадцяти відсотків, і ці п'ятнадцять відсотків ніхто не помітить, і в Путіна буде приблизно вісімдесят п'ять відсотків. Тому з цієї точки зору е, у них технологія задачі е, зробити так, щоб це було сімдесят відсотків.
Псевдовибори у Росії – це шоу, спрямоване виключно на внутрішнього споживача. Всьому світу все і так зрозуміло. Голова Європейської ради Шарль Мішель, до прикладу, привітав Путіна із перемогою ще у перший день так званого волевиявлення. Тролінг найвищого рівня. Наступне всеросійське шоу під назвою «Псевдовибори» заплановане на дві тисячі тридцятий, якщо, звісно, на це стане самого Путіна. Артем Куля, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.